Добре нам бути тут разом, коли нам тепло, затишно, коли звучить пісня хвали, найкраща пісня для нашого Господа, якої Він дійсно достоїн. Звучить проповідь Євангелії, коли ми можемо читати Слово Боже, Слово Ісуса Христа, проповідь Його, яку Він залишив для нас, для збудови церкви своєї. І справді, брати і сестри, як важливо усвідомлювати, наскільки ми щасливі і благословенні в цьому дні. Тому що ось скоро прийде той час, коли проповідь Євангелії вже не буде звучати. Євангелія буде забрана від землі. І ті події, які навколо нас, вони говорять нам про це. І це питання, воно повинно бути актуальним для кожного із нас. А що буде зі мною? Де буду я? Якщо завтра Христос прийде і забере церкву свою? Чи я буду достойний вийти на зустріч і буду удостоєний бути забраний від землі Ісусом Христом? Це актуальне питання, брати і сестри, і часто в нашому житті, в наших турботах, воно десь відходить на задній план. Сьогодні я пропоную, щоб ми звернулися до проповіді Ісуса Христа, яку Він залишив учням своїм сьогодні для нас, яку Він говорив на Оливній горі перед своїми стражданнями. Цей текст ми будемо читати в Євангелії від святого Матвія, двадцять четвертий розділ, третій вірш. Ми почитаємо, а потім нижче. Давайте почитаємо разом. Євангеліє від святого Матвія, двадцять четвертий розділ, третій текст. Коли ж Він, тобто Ісус, сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Дорогі брати і сестри, ще в той далекий час учні мали це актуальне питання. Коли це станеться? Коли ти прийдеш, щоби забрати церкву свою від землі? І ось цілий двадцять четвертий розділ Ісус дає їм відповідь. Ми будемо читати одну частину з тридцять шостого вірша. Цей же двадцять четвертий розділ з двадцять, з тридцять шостого вірша. Читаємо разом.
А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само за днів до потопу всі їли і пили, женились і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов, та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді. Один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах. Одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Брати і сестри, це дуже важливий текст, який сказав сам Ісус Христос. Він незмінний. І він буде актуальний аж до того часу, коли Христос прийде. І ми читали перше всього, що не знає ніхто, тільки Отець. Це Його влада. Але сьогодні для нас, для мене особисто, стоїть важливе питання. Чи я маю ось цю впевненість в завтрашньому дні? Чи коли я відійду з цієї землі через смерть? Чи коли ми будемо залишені живими до того часу, коли прийде Христос? Подібно як Він возносився у своїй славі і силі з великою потугою, це ми читаємо в тридцятому тексті. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. І він пошле ангелів і збере своїх від землі. Брати і сестри, чи це питання сьогодні актуальне в моєму житті? Чи я не думаю про це? То хочу вас запевнити і нагадати, що це саме важливе питання для людини. Всі інші питання вони проминуть. Щоденне життя, турботи, хвороби, хліб щоденний, заробляння – все це потрібно.
Але це не має бути головним. Тому що прийде той час, каже сам Ісус Христос, що я прийду, і щоб цей день не застав вас нежданно. Оце саме найгірше, любі брати та сестри, дорога церква, коли багато людей зрозуміють, що вони залишені. Можливо, дехто і прийде сюди на це місце, і цей дім буде залишений, він не забереться. Можливо, хтось і прийде, очікуючи, що відбудеться ранкове служіння, а його не відбудеться. Тому що ми читали, багато будуть забрані. І будуть розділені самі найближчі. І як гірко тоді буде. Будуть втікати на гори, будуть шукати. Невіруючі люди, вони це сприймуть нормально. Життя буде продовжуватися, Антихрист вступить у владу, візьме під контроль цілий світ, притисне. Христос каже, що буде така скорбота, якої не було споконвіку. І Слово Боже нам чітко каже, коли побачимо там Авраама, Ісаака, Якова, всіх святих, а себе визнаним геть. Тому, любі брати та сестри, не обманюймося, не тішмо себе, можливо, якимись другорядними речами, можливо, я в церкву приходжу, можливо, ще щось добре роблю, ще щось виконую. Подібно, пам'ятаєте, як прийшов до Ісуса Христа Никодим, начальник юдейський, вчитель, духовний наставник, чоловік, який знав Писання, і він прийшов з таким самим питанням. Що мені робити, щоб отримати вічне життя? Що каже Христос йому? По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити той Божого царства. Друзі, я розумію цей текст чи ні? Чи я пройшов ось цей момент народження згори, коли помер старий чоловік і народилася нова людина, яка наповнюється Словом Божим, Духом Святим, кожним словом, що виходить з уст Господа Ісуса Христа.
Якщо я розумію, якщо живу так, то я благословенна людина. Я справді віруючий чоловік. Але якщо ж ні, якщо ще чогось не вистачає, сьогодні цей час. Сьогодні час благодаті. Сьогодні двері спасіння відкриті. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, кожен, хто визнає себе грішним, кожен, хто пройде момент очищення від своїх гріхів і наповниться Духом Святим, то є новою людиною, то є частиною церкви Ісуса Христа, за якою Він прийде. Христос не буде вибирати по конфесіях, не буде по церковних списках, по інших речах. Пам'ятаємо, прийшов багатий юнак. Він був безбожник чи був віруючою людиною? Я не знаю, чи ми кожен із нас живемо так, як той чоловік жив. І це виконую, і це даю, і це він все зробив. Можливо сказати, глибоко віруюча людина. Що Христос сказав? Він подивився на нього з любов'ю. Не так, як дивимося ми. Каже, це все добре, але ти занадто прив'язаний до цих земних речей. Серце твоє так прив'язане, ти так про це турбуєшся, що за тим ти вже не бачиш мене. Так говорить Господь. Брати і сестри, чи я часом в своєму житті не уподобляюся ось тому віруючому молодому чоловікові, що за тими клопотами я вже не бачу нічого. Можливо, приходить той день, коли я виконую певні речі. Сьогодні день благодаті, але він скоро закінчиться. Пам'ятаймо про це. Брати і сестри, сьогодні це не слово, знаєте, залякування, і Христос нікого не лякав. Він відповідає на актуальне питання учнів. І сьогодні це відповідь для нас. Попередні тексти Він говорив, пам'ятайте, будете бачити це, і це, і це, і це. Це все буде говорити про те, що ви живете в останній час. І Христос скоро прийде. Тож пильнуйте. сорок другий текст. Бо не знаєте, котрого дня прийде ваш Господь. Брати і сестри, аналізуємо сьогодні кожен себе, перевіряємо в світлі Слова Господнього.
Аналізуємо, набираємося сміливості, мудрості Божої, визнати себе такими, як ми є. Поки час догідний. Завтра не наш день. А Слово Господнє, воно вірне і правдиве, і незмінне. І там не буде вимовки, там не буде якогось оправдання, там не буде якогось пояснення, вони нікому не потрібні. Одним скаже: ввійдіть, все приготоване для вас. А іншим скаже: відійдіть. Хоча інші багато скажуть і наведуть важливі аргументи. Ми, можливо, і це робили іменем Твоїм, і там ходили, і жертвували, і ще щось робили дуже і дуже добре. Відійдіть, я ніколи не знав вас. Тому, дорогі брати і сестри мої, дорога церква, пам'ятаймо про це. Сьогодні Христос звертається до кожного із нас. Нехай йому буде від нас подяка, що ще сьогодні час благодаті Він дає для кожного із нас. Він стукає до мого серця, до кожного із нас, тому що Він всіх хоче забрати до себе. Тому що Він каже, я пострадав за усіх людей. Я сплатив достатню ціну, щоби кожен мав можливість прийти і отримати прощення, спасіння і вічне життя, вічну радість, яку Він приготовив для своїх. Перед нами молитва. Тому, брати і сестри, нехай це буде час роздумування, час спілкування з нашим Господом, коли ми йому дякуємо, коли ми просимо прощення, коли ми просимо очищення від всього. Просимо, щоб Він був Господаром і Паном нашого життя, щоб Він сам приготовив нас до цього славного дня. А йому нехай буде слава за все честь і поклоніння, бо Він один слави гідний. Амінь.